У мене є два такі важливі меседжі, можливо, не по темі, якщо дозволите, щоб я не просила слова. Десь звучало на попередніх сесіях, що одна з сесій позачергових буде присвячена патріотичному вихованню. І, власне, я дуже багато зустрічаюся з людьми, і основне те, що я маю довести до сесії, це те, що зараз настав час відповідальності нашої перед тими, кого ми патріотично виховали. Скільки би ми не вирішували нагальних, дуже потрібних таких державних справ, але не можемо забувати, що йде війна і Україна є в стані війни. І наших хлопців, на жаль, наших галичан дуже часто привозять вантажем 200. Зараз ми маємо вопіющі факти, тому що призивають на військкомати студентів після четвертого курсу, які здають державні іспити і не встигають подати навіть документи на п'ятий курс. Їх мобілізовують, і ці діти, не підготовлені після кількохтижневої підготовки, потрапляють в гарячі точки. Нам треба припинити обман, тому що військове начальство обіцяє, що ті діти будуть служити тут, що не будуть потрапляти на лінію вогню. Натомість вони опиняються там, де опиняються. Це є перше. Такий обман не має просто існувати в нас в державі. Друге, тотальна зрада військових чиновників. Наші хлопці гинуть, тому що їх зраджують генерали. І ми це все прекрасно знаємо. Ви собі просто уявіть, в якому вимірі живуть родини, котрі мають своїх бійців на Східному фронті, на Східній Україні. Ці люди не хвилюються питаннями газифікації чи електрифікації, хоч воно є дуже важливо, вони хвилюються, щоб живими і цілими повернулися їхні солдати додому. Ми не можемо похоронити хлопця з Зозулів. Мати поїхала десь на схід здавати кров на ДНК. Вона привезе купку попелу в труні. Розумієте? Зараз люди масово всі говорять, що йде цілеспрямована акція по винищенню патріотів з Галичини. Тому що галичани – це Майдан. І будь-якій владі цей Майдан є вигідний для того, щоб прийти до влади. А потім Майдан знову ж з тої влади буде вимагати, а воно вже не потрібно. І от сьогодні буквально я спілкуюся із східняками і в мережах, значить, пише дружина шахтаря, як їй тяжко, тому що шахтарі йдуть в шахту, а на ніч вони записуються в патрулювання ДНР, тому що сепаратисти платять гроші, і вони, бідні, не відпочивають.
А наші хлопці мають іти і воювати. Я не кажу, нема наших і ваших, ми є всі українці. І ну, далека я від того, щоб когось робити краще, а когось гірше. Але два основних посили, і я вважаю, що їх треба донести до нашого народного депутата, і навіть не стільки до неї, як до депутата, як до жінки, і вона це дуже добре розуміє, я думаю, пані Котеляк, щоби, по-перше, не дозволяти оцих дітей. Наші діти ж навіть з рогаток не стріляли, в них інші ігри були. І коли ця дитина йде на полігон на 2 тижні, її навчать збирати, розбирати автомат, все. Вона, може, ні разу не підтягнеться на перекладині, тому що діти є фізично слабкі. Це не стрілялки стріляти в комп'ютер. І ми, ну, з свого боку, я розумію, ми закони не змінимо, але все-таки, щоби надавати перевагу людям фаховим. Чому 50-річному афганцю відмовляють у воєнкоматі, а дитину з 4-го курсу забирають? Де логіка? Є людина, яка доброволець, яка знає, куди йде, і знає, що вона може, як себе там зреалізувати, як боєць. Тобто це перший посил, те, щоб припинити оцю таку вакханалію в призовах, щоб наших дітей вберегти. І друге, щоб галичанин мобілізувався тоді, коли останній шахтар вилізе з шахти і візьме в руки автомат. Тому що вони працюють на Звягільського, на Ахметова, вони заробляють гроші. А ми в той же час маємо йти і там класти свої голови, хоч там також Україна, якщо разом, то разом. Тому я вважаю, зараз ініціатива пішла від Дрогобича, ініціатива пішла від Яворова. Депутати місцевих рад піднімаються, щоб захистити галичан. Колись Олег Тягнибок задекларував програму захисту українців. Нам зараз треба робити програму захисту галичан терміново. Хоча галичани – це не нація, це не етнос, це є, ну, швидше така ментальна спільнота, тому що галичани є різних національностей. Але просто, щоб не був тупо план по призову в військкоматах. Можливо, ініціювати через обласну раду зустріч чи нараду керівників військкоматів Львівської області. Тобто давайте ми будемо тими ініціаторами, якщо ці ініціативи потребують ще якоїсь підтримки. І, власне, і ще одна проблема тимчасових переселенців. Ви вже знаєте, що дуже багато міст приймають, годують, поселяють і допомагають людям, але якщо там є мужчини, будьте добрі, в Національну гвардію і йдіть воюйте за свою землю, за свої будинки. Тому що ми фактично нахлібників виховуємо, які кажуть, що галичани є лохи.
От. Ми є християни, ми є добрі люди, і ми готові допомагати. Я вважаю ще одне. Ота допомога величезна армії, яку ми надаємо, ця допомога може бути, ну, з наших кишень мінімізована. В єдиний спосіб усунути отих всіх продажних генералів і взяти нормальних нижчого чину військових. І все, і не треба буде отих копійок збирати з кишень наших пенсіонерів. Тобто я дуже прошу сесію зробити отаке звернення до народного депутата Лідії Котеляк, для того, щоб вона, ще одне, щоб піднялося на рівні сесії Верховної Ради про повернення миротворчих формувань наших українських. Це є люди професійні, це є люди екіпіровані, це є люди з сучасною, з надсучасною зброєю. Щоб повернути їх з Африки, повернути їх з інших країн, і ніхто, світова спільнота не буде проти, я думаю, тому що в нас йде війна. І замінити отих хлопців, щоб жінки не перекривали дороги, щоб жінки не стояли під адміністраціями і не чекали, коли той вантаж, його ще треба привезти. Я тому дуже прошу сесію зробити отаке звернення. По-перше, щоб повернути миротворців в нашу гарячу точку, і по-друге, щоб оцю мобілізацію, яка зараз є в нас, щоб починати з Східної України, з Луганська, з Донецька, і щоб люди йшли не сепаратистам патрулювати, але щоб все-таки йшли в українську армію. Там дуже багато за Україну. Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.